Ми студенти Запорізького національного університету та маємо спільний погляд на наше майбутнє.
Європейський рівень освіти, сильне студентське самоврядування та реалізація прав та свобод студентів – наші основні завдання.
Ми єдині, але це не означає, що всі ми однакові.
У Запорізькому національному університеті навчаються студенти різних політичних та релігійних переконань.
Різні за віком, ми говоримо різними мовами, у нас різне соціальне та етнічне походження.
І саме це робить нас сильнішими.
Ми були разом у найтяжчі часи для нашої країни. І навіть тоді ми ніколи не дозволяли ображати свою честь та свою ідею.
Ідею про те, що всі ми, студенти Запорізького національного університету, маємо право на якісну освіту, незалежно від політичних партій, рухів та релігійних об'єднань, без свого на те бажання.
Відстоювання власної ідентичності – ось наш інтерес, ось де наша зацікавленість та заангажованість.
Ми об'єднані ідеєю, але вибір шляхів її досягнення залишається недоторканим за кожним свідомим громадянином.